Лідерство – це така дуже енергозатратна історія. Від того у нас є всіма неулюблений термін вигорання, так? Теж ти зачіпала про доу, я читала, що в Україні збільшилася кількість сабатіклів, що люди взагалі дізналися, що таке можливо, та? Тобто, що не треба тільки лікарняні брати умовно. І давай поговоримо про вигорання. Вигорання лідерів, де черпати енергію.
Я, до речі, теж є з тих керівників, яка вже з свого досвіду знає про вигорання. До цього моменту, це відбулося 2 роки тому, скажу так, до цього моменту я вважала, що окей, може і інші вигорають, але я ні.
Угу.
Але якщо в контексті лідерства говорити, то перше, що виснажує, це, звичайно ж, робота з людьми.
Угу.
Особливо зараз, коли люди переживають дуже великий спектр емоцій, і вони важко люди справляються, важко ми, як лідери, справляємося самі з собою, і це виснажує, випалює. Плюс є лідери, які багато віддають, це виснажує. Є лідери, які багато хочуть отримати, багато, багато хочуть досягнути, і вони просто виснажуються такою безперервною гонкою до більших, вищих, глибших цілей.
Сам з собою ніби.
Сам з собою.
Угу.
І отут треба теж ось цю гармонію і баланс знайти, щоб те, наскільки я віддаю, і те, що я отримую, воно було в гармонії, не більше, ніж менше, ніж я цього очікую. Крім вигорання, ще хочу тут зазначити, бо є ще два інших поняття, про які ми не говорили у відкритому форматі, але я впевнена, що багато слухачів і глядачів будуть знати про ці терміни. Bore-out – це втома від нудьги.
Угу.
І є burnout, коли людина втрачає сенс від своєї роботи, і це теж виснажує. Ось. Тому ті поняття теж варто розглянути, тому що вони, можливо, навіть зараз більш актуальні є, ніж саме виснаження. Можливо, навіть вони можуть бути тою причиною ось цього вигорання.
Угу.
І як ми собі можемо допомогти? Я лише після того, як сама потрапила в цю ситуацію, коли відчула виснаження втому, і я розуміла, що це не втома, тому що ті речі, які мені дуже подобалися в минулому, від яких я просто отримувала неймовірне задоволення, вони стали мені в один момент нецікаві. Я дивувалася і ставила собі питання, як я дійшла до того стану, що те, що мені подобалося, те, що я неймовірно любила, воно не викликає в мене жодних емоцій. Мені просто не цікаво. Я пам'ятаю, тоді взяла відпустку, я поїхала в Мексику, і я там рефлексувала сама собою. Після повернення я дійшла до одного висновку, який мені допомагає. Не знаю, наскільки він буде корисний іншим. Я про це ділюся, бо дійшла до того з власного досвіду, і, можливо, комусь це допоможе не повторити моїх помилок. Перед тим, ніж брати якісь проекти в роботу, ставити довготермінові стратегічні цілі. Для мене довготермінові – це є рік часу зараз.
Ну так.
Моє планування, я людина-календарик, починається з того, що в першу чергу в мій календар потрапляє моя відпустка і мій відпочинок.
Угу.
Я знаю, коли я вже починаю виснажуватися, я відчуваю втому, і це приблизно що 3 місяці, я беру 10 днів відпустки і навіть практикувала дні тиші, коли я вимикала всі свої гаджети, орендувала будиночок в Карпатах серед лісу з річкою. І я 7 днів мовчала, ні з ким не спілкувалася, зі мною були мої улюблені книги, кольорові стікери, і це мені допомагало відновити мої сили. Тому я навчена вже досвідом, тому що я всім говорила так, це зроблю, і там піду, і це зробимо. Коли я глянула в календар, я зрозуміла, а в мене для мене немає часу. А як я тоді можу допомогти своїй команді? Як я можу тоді бути прикладом, якщо я сама не можу управляти своєю ефективністю? І це було для мене інсайт. І зараз, чи це зовнішній клієнт, чи це всередині команди, компанії ми щось плануємо, чи це моя підприємницька діяльність, до мене теж є невеличка команда. В першу чергу мій відпочинок, а потім уже проекти. Такі більш масштабніші, я знаю, що вони забирають більше ресурсу, і тоді більш дрібніші, операційна діяльність, і вже там до тижня часу вже більш таке детальне планування в моєму календарі. І це дозволяє мені зберігати сили, зберігати енергію. Плюс, я повторюся, це досить корисно прислухатися до себе, щоб також не виснажувати самих себе, прислухатися навіть в рамках одного дня, запитувати себе, як я зараз себе почуваю, який мій рівень енергії, скільки в мене ще сил, і які при цьому відчуття, позитивні, негативні, і що я в цей момент можу робити найкраще. Тому що коли ви почуваєте себе по одному, а в той момент хочете зробити щось інше, що не відповідає ні вашому рівню енергії, ні вашому відчуттю, ви просто будете себе виснажувати ще більше.
Насправді дуже цінна порада планувати відпустку і загалом, ну, мається на увазі планувати ось цей час на себе, бо це енергозатратно і це важко.
І, до речі, я стикнулася з двома коментарями під публічним ось цим вебінаром, де я цим ділилася. Іноді люди пишуть, що я не вірю, що таке можливо. Як так можна в Україні відпочивати? І маючи реальний кейс, коли я про це кажу, і моя компанія Скаларійці мене слухають, фаундер моєї компанії слухає теж і вебінари, і я тим самим ділюся досвідом своєї компанії. Це живий приклад, і чомусь людей все рівно є ось таке переконання, обмеження, рамка, це неможливо. Це можливо, якщо попіклуватися про себе заздалегідь. І особливо в IT-галузі 20 робочих днів відпустки – це норма.
Так, так.
І це мінімум, наскільки я знаю, тому що є компанії, які там практикують додаткові дні відпустки, якщо там людина довго працює в компанії, є компанії, які теж дають додаткові відпустки вже для людей, які працюють 5 і більше років, там може бути і місяць відпустки додаткової ще. І це можна спланувати собі з огляду на те, скільки днів мені доступно, а є компанії, які ще й пропонують і без збереження заробітної плати відпустку. І це теж, коли я відчуваю, що я виснажена, окей, за гроші я не куплю ось цієї енергії, так? І тому, можливо, варто навіть такою опцією скористатися, тільки щоб дати собі відпочити, дати собі те, що потребує твій організм зараз, щоб десь одного дня не опинитися на якійсь там 10-й чи 9-й сходинці вигорання, коли вже відновлення потребує там не місяця чи 2 тижнів, а року, можливо.
Ну, я думаю, знаєш, люди так ідеалізують трішки цю роботу, і це треба досаморефлексуватися до того, так? Для того, щоб, по-перше, напевно, змінити підхід в своєму лідерстві, тому що, ну, як би там не було, обожнюю українців Україну, у нас все одно є оця ментальна така пастка, так, коли ми звикли, що в нас є ціль, ми до неї йдемо, нас нічого не цікавить. До цього треба дійти, мені здається, що це ще такий доволі тривалий процес і робота над собою.
І мені ще, знаєш, що хочеться додати зараз, що досить часто от люди запитують, це неможливо, чи я не вірю, що так може бути. Але рідко коли ставлять собі запитання, окей, а як я можу досягнути такої цілі? Як я можу собі це дати? Ким я маю стати? Які я навички маю розвинути? Чого не вистачає в моїй команді чи в мені, щоб я міг собі чи могла собі дозволити і відпочинок для себе? Це ж робота починається з самих себе, з організації нашої власної ефективності і фокусу нашої уваги. Ми там, де наш фокус уваги насправді.
Так, погоджуся, що це цінно. Я думаю, що наші глядачі після цього якось так прорефлексують стосовно свого та лідерського підходу. Загалом, я думаю, що я би ще хотіла, щоб ти дала якісь поради для тих людей, в кого є проблеми, так, з лідерством, тобто які вже на лідерській позиції, але відчувають, що от станом на зараз щось іде, ну, не туди.
Коли керівник говорить собі, що щось йде не туди, я б прояснила, а що йде не туди. Що саме мене не влаштовує. Я досить часто даю таку вправу, коли робимо оцінювання TriMetrix, ми там визначаємо мотиви людини. І я часто даю вправу визначити і вибрати ті твердження, чи навіть якщо їх там немає в цьому звіті по мотивах, те, що описує твоє комфортне робоче середовище, в якому би ти хотів чи хотіла працювати. Але абстрагуючись від своєї поточної компанії чи професійної діяльності, в якій ти залучена чи залучений. Наступне я прошу вибрати те, як би люди хотіли, щоб їх мотивували, і як би вони хотіли, щоб ними управляли. Бо в кожного керівника є керівник вищий, хіба якщо ми не говоримо про власників бізнесу, де вони є одноосібно керують. І це теж про стиль управління, який я будую.
І тоді я прошу їх спуститися в свою реальність і порівняти ось ці свої чесні відповіді з тим, що ви зараз маєте. І там дуже чітко, коли ми порівнюємо свою реальність з тим, що я хочу, дуже багато є невідповідностей. Дуже часто керівники, вони залишаються на своїх позиціях і виконують функції і управління тим напрямком, яким їм давно вже не цікавий, тільки через те, що є страх.
Угу.
В першу чергу страх, можливо, щось змінити, тому що невідомо, чи я зможу знайти іншу роботу із таким доходом. У мене таких навіть реальних кейсів з клієнтами, з якими я працюю, з лідерськими компетенціями, зверталися, так? І страх обмежує. І тому порада спочатку визначити, що для мене є окей, чого я хочу, що не реалізовується в тому середовищі, в тій команді, в тому стилі управління, по відношенню до того, чого я потребую, і чи можу я на це вплинути? Якщо так, то яким чином? З ким я можу про це поговорити? До кого я можу звернутися про допомогу? До речі, просити про допомогу в нашому менталітеті теж чомусь не прийнято. Я все сама чи сам. Насправді зараз дуже багато людей, які готові допомогти і підтримати. Ось це одна порада. Не показувати, що я всемогутній чи всемогутній.
Угу.
Я теж можу там втратити енергію, сили і попросити про допомогу, поділитися, що мені важливо, чим я незадоволена чи незадоволений, і попросити про допомогу в людини, якій я довіряю в компанії, як людина, яка може це вирішити. Ось, це, напевно, така перша кнопка, яку ми можемо натиснути для того, щоб самим собі допомогти. І насправді дуже рекомендую тестувати свої страхи, тому що найбільша перешкода у змінах і в тому, що щось не виходить, а я там намагаюся це зробити тільки через те, що я боюсь.
Угу.
Боюсь щось втратити, боюсь якось виглядати. Це всі соціальні страхи, які є, що про мене подумають інші, я не справився, значить я там слабак.
Так.
Насправді страх – це завжди про майбутнє, і я тут би порекомендувала подумати про те, яку таку картинку майбутнього ви собі малюєте, бо насправді вас лякають ті думки, які вам приходять в голову і які вимальовують цю картинку майбутнього, і вона вас лякає, так? Ось. І тому працювати своїм мисленням, своїми думками і думати про те, а що найгіршого може трапитися в цій ситуації, а що найкращого, а що все-таки реалістичного там є. Бо, звичайно, що найгірший і найкращий варіант, вони, як правило, ніколи рідко збуваються. Не буду говорити слово ніколи.
Угу.
А з реалістичним варіантом ми вповні справитися. Або, до прикладу, робити таку перспективу, як би це виглядало з точки зору іншої людини, наприклад, якщо мене щось не влаштовує, у мене є якась проблема. І, до прикладу, з такою проблемою стикнувся мій колега, керівник. І він би прийшов до мене і поділився і запитав, а що б ти мені порадив? От. Подумати, що б я порадив в такій ситуації, чи порадила іншій людині, іншому керівнику. І з такої перспективи легше побачити рішення, простіше побачити альтернативи тих рішень. І в такому випадку можна виступити і таким другом по відношенню до себе.